І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. Як ви бачите, в мене тут на главному аккаунті, я, якщо що, на главному аккаунті своєму, тут срок купонов подходит. Срок действия некоторых купонов джекпота скоро истекает. Не забудь про них. Тут в мене 6 золотих купонів, 2, так сказати, оружейних купонів. Ну, давайте я їх использую, подивимося, що виб'ю з цих купонів. І перейдемо зразу до слідуючого старого аккаунта. Так, давайте спочатку я золотий джекпот відкрию купони. Ну, а потім вже в оружейному джекпоті. Так, все, погнали. Випадає розвеселий кролик, на мене це вже було. Так, далі. Так, поки що всяка фігня випадає. Ну і все. Да, конечно, багато всякого випало. Всього лиш там розвеселий кролик. Далі ще тут два купона джекпота. Ну тут все одно не випаде нічого нормального. Ну, випала сковородка піщана буря. У мене вже ця була сковорідка, то дала 5 ФФ жетонів. Так, і останній купон на 3 дня гроза. Вона в мене назавжди є. Ну все. Тепер переходимо до старого аккаунта. Ну і от ми перейшли на старий аккаунт. Цей аккаунт я вже показував в попередньому відео, це аккаунт Звір Danger. Що я тут ще не потратив, це один магічний куб, да, такий є, рейтингові жетони і жетони ФФ. Так що все, погнали, давайте я це все бистренько зроблю. За рейтингові жетони купляю я купони, тому що інше я вже не куплю так. Ну тут можна ці карточки купити, але який сенс їх купляти? Так лучше купити собі золоті купони і все, і не морочити собі голову. Так, давайте зайду я в золотий джекпот. Потратимо ті купони. Там ще я бачу 1000 золота є, також потрачу. Надіюсь, щось повезе. І щось випаде нормально. Так, карта схрону, це таке собі. Поки що щось нічого такого нормального не випадає. Обідно.
Да, конечно. Багато, конечно, чого випало з цих самих купонів. Трошки погано. На 3 дня. Та на що мені воно на 3 дня? Так, значить, давайте я зайду ще в обмінник жетони ФФ, тому що тут 203 ФФ жетонів. Так, обміняю я от на цей набор. Все, обмінюю його. Скоріше всього, я його і повним візьму. І обміняю, якщо мені хватить. Так, вот такі от очки. Тут хоча пише маска, але це очки. Ну ладно, це Free Fire. Так, далі шльопанці. Ага, там мені не вистачило ще на саму голову. Ну ладно, 3 ФФ жетонів. Це трошки мало, звісно, але все одно, мені не вистачило, то вже нічого страшного. Так, далі, тут є один магічний куб. Давайте я обміняю вот на цей набор. Хай буде на цьому аккаунті цей набор. Карміновий розсвіт. Я вже цей набор показував. Непогано, я б сказав, цей набор виглядить в ігрі. З нього можна зробити прикольний сет, так як з інших наборів. Давайте вже даже зроблю. Кстати, ця от голова, а щоб точніше коси, лучше виглядять, як оці от коси Аїда. Так що давайте так от я зроблю. Непогано, далі. Ні, ну це вже смішно. О, непогано. Буде так. Ну все, я вже на цьому аккаунті не буду так довго, так сказати, показувати все те, що я й показував в попередньому відео. Хто не дивився попереднє відео, можете подивитися. Там я його вже повністю, я б сказав, подивився, цей аккаунт. Що тут знаходиться. Так що сенсу немає ще раз вертатися і дивитися на самі вещі. Ну і давайте перейдемо до слідуючого старого аккаунта. Ну і от ми перейшли на другий старий аккаунт. Так, це аккаунт Rutor H 3755R. Давайте я зайду в профіль.
Так, грузиться трошки. Так, тут на цьому аккаунті 22 лайка, 6 уровень. Не такий аж і великий уровень. Ніби, знаєте, тільки недавно создали цей аккаунт, бо він так ніби виглядить. Давайте я зайду на склад, подивимося, що тут робиться. На цьому аккаунті 5327 золота і 0 алмазів. Так, є тут весь набор Слава Мерлов. Ну, на цьому аккаунті є весь. Ладно. Дальше ще що є тут? А більше і нема нічого. Нормально. Емоцій ніяких. Рюкзаків також ніяких немає. Там і лутбоксів, парашутів. Просто нема нічого вже. Я так поняв, цей аккаунт простий дуже. Тут 4 аватарок тільки до персонажів. Фонів ніяких. О, золотий купон один. Зараз обміняємо. Так, є 3 лутбокса. Давайте виберу якогось персонажа. Давайте візьму я Оріона. Все забрав. Так, тут відкриваю лутбокс, випадає на 24 часа АН-94 Катаклізм. Дальше на 3 дня дробаш випадає також катаклізм. Ну все, тут навіть немає магічного куба, та й може це і добре. Так, погнали в галерею. Ага, тут в оружії також нічого немає. Ну, погнали до питомців. Ага, їх тут також немає. Нормально.
Everyone else has joined the mob.
Так, тут я вже маю вже Оріона.
That's an easy call. I'm the best killer around.
Так, це глюк. Є тут Максим, є Ендрю Уна і Прямий.
Everyone else has joined the mob. No cross.
Ну ладно. Так, тут виберу Оріона, ну і такі от, так сказати, навики. Так, по запасам карту схрона візьму. Не поняв.
You do what you. Everyone else has joined.
Назад Максима. Мало бути би наоборот. Так. Тепер давайте я відкрию золотий купон. Подивимося, що в мене випаде. Одна попитка безплатно. Кармани випадають. Дальше погнали. Ну ладно, я так і знав. Значить, давайте я ще потрачу 5000 золота до золотого джекпота. Так, випадає розвеселий кролик ніс. Погнали дальше.
Ну, це ящик з броньою. Фігня, якщо чесно. О, а тут що? Развеселый кролик ніс до дівчини. Так, це що ще лишається? Три попытки, походу. Развеселый кролик вверх. Ага, це вже остання попытка, все. Ну і фігня. Багато, звісно, випало всякого. Так, тут купон золотий. Вже він не глючний вообще буде, чи та як і був, так і він буде. Давайте попробуємо. Ні, він не глючний, бо я його прокрутив. Ну все. Це що, лишається тут 327 золота. Це, я б сказав, вообще мелочь, нема вже куди там тратити стільки золота. Такий не дуже великий аж і аккаунт вийшов. Так що все, переходимо до третього старого аккаунта. Ну і от ми продовжуємо далі дивитися на третій вже старий аккаунт. Це аккаунт Стрілок. Давайте я зайду в профіль. Так, тут п'ятий уровень, 14 лайків. Все ясно, далі погнали. Так, тут також ясно. Так, тут на цьому аккаунті 7652 золота і один алмаз. Так, візьму зразу вже золотий купон. Так, погнали тепер на склад. Тут є набор "Охотниця за тайнами". Цей набор був в алмазному джекпоті. Далі Ханум, весь набор. Так, це шльом Венома. Так, це продлёнка, її на мужика можна надівати. Саму продлёнку. Далі є. Ага, тут все так, як було. Тут навіть не відкритий набор "Шпіонка драконів". Також цей набор колись був в алмазному джекпоті. Якщо я не помиляюсь, його навіть в обмінник магічного куба додавали. А може і ні, не помню вже. Ну, набор непоганий. Так, давайте я його подивлюся. Отак на нього. Такий, знаєте, прикольний набор. Так, вертаю так, як і було. Погнали тепер до емоцій, яких немає. Далі тут в колекції з рюкзаки це вже показували не раз. Є тут парашут Street Fighter з колаборації Street Fighter. Чесно, парашут непоганий, колись давався він безплатно. Так, погнали далі. Доска Сайнара Бой. Вона не халявна. Вона, скоріше всього, колись була в колесо Фортуна.
І, скоріше всього, брат її получив за 9 алмазів. Щось мені так здається. Далі доска Огняний смерч. Це вже не раз показували. Так, погнали до транспортів. Їх тут немає. Далі отакі аватарки. Фон 1 стандартний. Далі 3, даже ні, не 3, а 4 золотих купонів. 4 купонів джекпота. І все. Давайте я оці лутбокси повідкриваю. Так, на 24 часа скарб випадає. Так, тут я вибираю персонажа Антоніо. Все забираю. Так, лутбокс уровня, тут випадає жетон охотника і карманний магазин. Дальше на 7 днів в Тхеквондо. Ой, не Тхеквондо, а чорний пояс. Дальше тут два лутбокса. Так, це на 3 дня дробаш цунамі і ВС безшумний на 7 днів. Ну все. Тепер погнали до оружия. Давайте зайду в галерею. Кар 98К Римська імперія. Дальше М1014 Ліловий ужас даже є, якого атрибути тільки плюсові. Дальше Северний Спас 12. Ну і все. Небагато скинів, але хватає трошки. Хоч 3. Так, давайте зайду я в питомці, їх тут немає. Дальше персонажі. Тут також небагато. Є тут Софія, Антоніо Єндрю, Леон Моко, ну і стандартні персонажі. Так, забираю я аватарку. Давайте візьму я Антоніо. Подивимося також. А тут навіть нема що дивитися, всього лиш бежеві ботинки мужські. Багато. Такий також не.
Connection established.
Так я б даже сказав, трошки маленький аккаунт вийшов. А може це і добре. Більше аккаунтів покажу за одне відео. Так, заходжу я сюди. Одна попитка безплатно. Так, карманний магазин. Погнали тепер тратити золоті купони. Випадає доска гибель сонця. Непогано. Погнали далі. Так, випадає рюкзак пустоші. Також непогано, тому що тут. А ні, на цьому аккаунті є рюкзаки. Так, далі. Тут карманний магазин. Ну, що я можу сказати? Тепер погнали до оружейного джекпота. На 3 дня. От якби назавжди дали аук, то було би краще. Але хто ж так дасть?
На 3 дня. Так, значить, давайте я потрачу золото також. Все одно ніякого я персонажа вже не куплю. Всі персонажі вже стоять 10 тисяч золота. Це прям дуже тупо. Да, конечно, погнали вже сюди. О, поздравляємо, там граната. Да, граната День Буях 2021. Да, прикольно, капець. На 3 дня. І останній раз. На 3 дня. Ну ладно. Більше тут нема що показувати. Тут я вже все перевірив. Так, це аватарки. Тут даже доска лучше набагато, 100 раз. Так що все, переходимо до якого вже? До четвертого аккаунта старого, тому що тут більше нема що показувати. Ну і от ми продовжуємо вже на четвертому старому аккаунті. Так, з возвращення. Так, це не цікаво. Це аккаунт Одинокий Волк. Я надіюсь, на цьому аккаунті я і поставлю точку. Ну, хто його знає, може, я ще слідуючий аккаунт покажу, це вже подивимося. Так, тут 16 уровень, 101 лайк. Ну тут вже саме більше лайків, яких аккаунтів я вже показував, 3. Скоріше всього. Так, це не цікаво. Так, на цьому аккаунті 17 962 золота і один алмаз. І, кстати, скоро вже 17 даже уровень буде, тому що там дуже мало ще опыта. Прям капець як мало. Я б даже сказав, 30 опыта всього лиш і доб'ю до 17 уровня. Ну, нічого страшного, якщо я ще зіграю, то може і доб'ю. Так, забраю золотий купон. Так, тут ніц. Далі ще давайте я зайду в магазин, лутбокс заберу. Так, це пізніше. Давайте спочатку зайду я на склад. Є тут набор жнець. Так, далі ще золоті дні. Набор з алмазного джекпота колишнього. Далі є тут даже. Так, як цей грим називається? Раскрас бойовой медведь. Також, якщо я не помиляюсь, колись давався безплатно. Далі, значить, погнали до торсів. Так, є тут неоліт.
Тільки торс, футболка театр мучений, з елітного пропуска, футболка дизлайк. Ну і все. Далі є бойові штани, класичний леопард. Далі взуття тут є пожарний, бежеві ботинки, сиреневі ботинки і сині ботинки. Це все, що на мужика є. Далі емоцій ніяких немає. Так, є тут рюкзак в честь турніра. Є лутбокс убійці. Армія матрьошок. Колись давалося безплатно. Цей парашут. Далі планер є. Ну, ця доска набагато краще за планер. Огняний смерч. Так що я її візьму. Так, далі по транспорту тут нічого немає. Вот такі от аватарки. Ну і от такі фони. Це всі фони, я б сказав, до самих сезонів ранга, отряду там і королівської битви на рейтинг. Далі тут немає магічного куба. Є тут 5 купонів джекпота, 12 золотих купонів, навіть 13. Є 1095 рейтингових жетонів, це капець. Далі, давайте я відкрию лутбокси. На 3 дня випадає UMP. Так, тут запаси. Ну і давайте візьмемо з персонажів Вуконга. Все забираю. Тепер погнали до обмінника рейтинга. Обміняю я на купони, аж 20 купонів золотого джекпота. Це нормально, я б сказав. Так, значить, далі в місті заберу опыта. Погнали тепер до оружия в арсенал. Так, тут є отакий тигриний окрас. Ну, це вже все показували. Є тут навіть золотий дробаш. В якомусь сезоні ранга отряда він був, але я вже не пам'ятаю в якому. Далі є золотий М500. Також в рангу отряда був. Вже, я б сказав, даже давно. Ну і все. Давайте я візьму отак. Та й отак. Все. Буде так нормально. Тепер погнали до питомців. Тут є котенок, прокачаний до 4 уровня. Даже є тут скін питомця, ночной котенок. Прикольний такий скін. Дальше. Ще що тут є? З питомців більше ніяких немає питомців.
I can out-jump.
Так, це Вуконг, недавно його забрав з лутбокса.
Responsibility on my shoulders.
Ну от, можете подивитися, хто тут є.
More.
I love.
Let me.
Давайте я візьму Олівію.
I will help you stay.
Так, що тут буде робитися? Тут вже не повний набор ханом, тут нема всього лиш шляпи. А, ці класичний ліпорт також на дівчину можна надівати. Я таке не знав. Дальше Тімперленд, ну і все. Багато.
Heartbeats?
Так, давайте я візьму тут запаси. Тепер давайте я зайду в джекпот. Потрачу, не так сказав. Потрачу золоті купони і оружейні купони. <laughs> Давайте я обміняю одну попитку безплатно. Так, випадає фон игрушечный воїн. Непогано. Погнали далі. Подивимося, яке тут везіння. Так, поки що, тільки аватарка. Звуки музики. Развеселый кролик. Вниз. І развеселый кролик вверх. Непогано. О, випадає рюкзак пустоші і лутбокс смерті. Таке. Тепер погнали ще 3 золотих купонів обміняю. Так, це вже було. А може якусь там емоцію би дали. Не буде так? Скоріше всього, ні. Ну все, я так бачу, більше в случаї випадає развеселый кролик вниз. Тепер погнали до оружейних купонів. Так, на 3 дня випадає. Дальше погнали. Також на 3 дня, це вже гроза. І останній купон. Ну все. Давайте я ще потрачу 10 тисяч золота на якогось персонажа.
Have you ever wondered what's on the other side of the border?
Серйозно, я вже персонаж Райден в ігрі. І дивіться, ну не то що в ігрі, а в магазині.
Have you ever wondered what's on the other side of the border?
І він стоїть 15 тисяч золота. І от, кстати, вже з ігні поміняли. Він вже тепер стоїть 10 тисяч золота.
Fire is shapeless.
Ну ладно.
Have you ever wondered what's on the other side of the border?
У мене на главному аккаунті братові також нема самого персонажа Райдена. Ну, таке вже, коли буде время, то заберемо.
Значить, ой, щось я мав забрати, от передивився до Райдена.
Have you ever wondered what's on the other side of the border?
Давайте візьмемо якогось персонажа. Кого би взяти? Давайте візьму Ігнію за 10 тисяч.
You can't tie me down. Fire is shapeless.
Все, забираю.
You can't tie. Watch out to those who have doubted me. Watch me.
Тепер погнали, потрачу ще золото. І скоріше всього я буду вже з цим аккаунтом завершувати. Чи зіграти на цьому аккаунті? Не знаю, чесно. Зараз щось придумаю. Давайте, скоріше всього, правда, я зіграю на цьому аккаунті, тому що це вже вийде п'ятий аккаунт, і я, скоріше всього, вже повністю не покажу. Хоча, так як тут деякі аккаунти такі простенькі, то може я і ще покажу. Не знаю. Та ні, скоріше всього, не буду вже показувати. Це вже трошки забагато. Так, це я все обміняв. Ага, ще жетон FF треба обміняти. Так, це игрушечный воїн. Так, ну цей лутбокс лучший. Так, тепер давайте куди зайти. Ага, обміняти купон і ще 1000 золота. Так, і ще 1000 золота. І все. Лишається 12 золота. Небагато.
Have you?
Так, ФФ жетон давайте обміняю я на отакий торс. Все, поздравляємо, бітай м'яч. Тепер то точно вже все. Чесно, не знаю, чи грати ж даже на цьому аккаунті, чи ні. Та, скоріше всього, так вже бачу по времени, то давайте я вже буду завершувати на цьому. Сьогодні я показав 4 самих старих аккаунтів. На початку я там відкрив самі купони, золоті купони і алмазні купони, тому що вони там вже скоро в мене би закінчилися на главному аккаунті. Ще що хотів я вам сказати, це те, що по ссылці в описанні ви можете перейти на один канал. Там в тому каналі є наше одне відео. Воно таке, знаєте, не дуже велике. Там, скоріше всього, то відео длиться одну минуту, чи як там, я вже не пам'ятаю.
Ну, можете зайти по ссылці в описанні, подивитися, кому цікаво. Це те, що я хотів сказати. Тепер точно вже буду я на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.